У нас тут цікаве замовлення на Q три в нову морду вісімдесят три А в S-Line. Гарненький знайшли бампер, такий, як треба клієнту. Ті самі парктроніки, як треба клієнту, решітка в S-Line і взагалі бампер балдеж. Але людина віддає тільки цілу морду, блін, за п'ятерку сьогодні. Не хоче продавати бампер окремо. Шукаємо далі. Тож, знайшли ми такі те, що нам потрібно до Audi Q три в S-Line. вісімдесят три А, нова морда, бампер. Нам залишиться лише до цього бамперу докупити оцей новий модуль і дві решіточки. Теж нові, скоріше за все, ми придбаємо. І порадуємо нашого клієнта покупкою за пару днів. Гарні ці решітки, правда? Чорні і срібні разом. Підбір бампера до Q три продовжується. Зустріли ще один бампер з класною решіткою, але вже без центральної тут. А нам треба взагалі-то зібрати, щоб були бокові. Ну, коротше, нам, щоб зібрати... Е, як працює наш бізнес? Щоб зібрати бампер в кучу, то треба купити три собі на склад і з трьох зробити один гарний бампер. Тільки тоді щось вийде. І хороша ціна, і хороший бампер. Зараз так і буде. Скоро будемо мати купу бамперів на Q три в наявності. По Q три, що цікаво, так це те, що решітки радіатора S-Line підходять і на звичайний бампер. Це дуже зручно, дуже зручно. Це у нас перед нами вісімдесят три А, але звичайна комплектація, не S-Line. Ходжу, дивлюся варіанти, підшукую ті бампери під рішотки, дивлюся, де рішотки окремо, цей. А потім клієнт під час цих всіх пошуків каже: слухайте, хочу максимально чорне, давайте мені піану рішотку, давайте мені бокові чорні, щоб всі хроми були чорні. Коротше, <laughs> в кінці кінців вийшло простіше і дешевше, і якісніше взяти в зборі бампер з однієї машини і привезти його клієнту. От що вийшло.
Такий неймовірний бампер до Q три вісімдесят три в комплектації S-Line, максимально чорного. Чорніше не знайдете. дев'ятсот п'ятдесят доларів повністю комплектація.
А в кінці кінців Акелла промахнувся. Коротше, по дорозі поламав одне вушко. Засмутили клієнта. Клієнт також трошечки засмутився, але ми пояснили йому, що це частина, яка невидима, його можна спокійно підпаяти і ставити на машину. Погодився на хорошу щедру знижку і вже, походу, стоїть на машині.